Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, ось така красуня, це Audi Q п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль у нас в комплектації Premium Plus. Приїхав до нас зі Штатів з пошкодженням задньої частини. Пошкодження у нас незначне, можна перевірити за ВІН-кодом. Хороша літня гума, легкосплавні диски. В сірому ось такому на кольорі дуже класно виглядає вживу. Зверху у нас є рейлінги, також видно там панорамний дах. До речі, великий зручний багажний відділ для свого класу з електроприводом, камерою заднього огляду, передні та задні парктроники. Тут у нас є задня шторка, повно, повністю комплектний автомобіль. По електриці та технічно жодних нарікань немає, все працює. Безключовий доступ на всі двері, чорна шкіра, три регулювні підголівники, панорамна криша. Преміум акустика, до речі, Harman Kardon. Ева коврики по всьому салоні. Тут у нас є датчики сліпих зон, пам'ять водійського сидіння, електроприводи передніх сидінь обох, датчики світла дощу, звичайно ж, круїз-контроль, шкіряне мультикермо. Кермо дуже в гарному стані. Жодних помилок по машинці немає. Запуск двигуна з кнопки у нас. Ось так все виглядає. Тут у нас хороша мультимедіа. Є камера заднього огляду. Все працює в автомобілі, двохзонний клімат, передні підігріви сидінь, двісті чотири тисячі заявленого пробігу. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів, доступний в лізинг та кредит, і також можемо допомогти вам пригнати авто із США.